На початку дев'ятнадцятого сторіччя французький вчений П'єр Лаплас, натхнений успіхом наукових теорій, сформував погляд на Всесвіт як на абсолютно детермінований, тобто передбачуваний об'єкт. Лаплас стверджував, що за допомогою певних фізичних законів можна передбачити все, що може статися у Всесвіті. Тобто, наприклад, якщо точно розрахувати положення, швидкість, траєкторію руху усіх частинок у Всесвіті, то за допомогою класичних законів фізики можна точно розрахувати, де опиняться всі ці частинки в майбутньому. Тобто виходить, що таким чином можна передбачити майбутнє і все, що з нами станеться. І дійсно, класична механіка цього не заперечує, але новий спалах розвитку науки на початку двадцятого сторіччя і відкриття законів квантової фізики показали, що про ідеї передбачення майбутнього можна забути. Виявляється, що положення і швидкість об'єкта на мікроскопічному рівні не можуть бути точно виміряні одночасно і навіть теоретично. Навіть самі поняття точного положення і точної швидкості разом, по суті, не мають значення у Всесвіті. Це випливає з так званого принципу невизначеності, сформульованого в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році німецьким фізиком Вернером Гейзенбергом. Цей принцип є однією з найвідоміших ідей у фізиці, і вона лежить в основі усієї квантової механіки. Цей принцип говорить нам, що в природі існує нечіткість, фундаментальна межа того, що ми можемо знати про поведінку квантових частинок, і отже, найменших масштабів природи. Звичайний досвід не дасть жодного поняття про цей принцип, адже неважко виміряти як положення, так і швидкість, скажімо, автомобіля. Сам Гейзенберг пояснював квантову невизначеність за допомогою так званого ефекту спостерігача. І, до речі, сьогодні також це пояснення багато де зустрінеш, хоча справжня суть невизначеності значно глибша. Але для початку поговоримо саме про суть ефекту спостерігача. І для цього потрібно замислитись, що означає виміряти яку-небудь величину. Наприклад, щоб знайти якийсь предмет в темній кімнаті, скажімо, книгу, вам потрібно увімкнути світло і візуально побачити, власне, де лежить книга, тобто визначити її просторові координати. Але насправді сам процес цього виміру відбувається складніше. Ви побачили книгу, тому що світлові промені від лампи дісталися книги, вступили з нею у взаємодію та відбилися від її поверхні, після чого частина з них дійшла до ваших очей, і ви побачили образ книги і виявили її положення в просторі. Кожен фотон на цьому шляху несе в собі деяку інформацію про поверхню, від якої він відскочив зі швидкістю світла. Але ключовий фактор цього вимірювання – взаємодія між світлом і книгою. Коли ми вмикаємо світло в кімнаті, ми навіть не замислюємося, що тиск світлових променів може якось вплинути на книгу, наприклад, зрушити її з місця.
Ні, звісно, в реальному житті такого не відбувається, адже відносно книги вплив цього тиску буде абсолютно мізерним та непомітним. Тобто в даному випадку сам акт вимірювання ніяк не впливає на властивості об'єкта вимірювання. Але на рівні атомів та субатомних частинок все інакше. Побачити субатомну частинку, таку як електрон, не так просто. Як і у випадку з книжкою, для того, щоб його виявити, потрібно використати світло, власне, хоча б один фотон. Освітливши атом, можна сподіватися, що фотон відіб'ється від електрону, як від книжки, а потім ми зможемо виявити цей відбитий фотон за допомогою наукового інструменту і таким чином визначити якусь інформацію про електрон, наприклад, його швидкість, або правильніше казати, імпульс частинки, це швидкість помножена на масу. Але в даному випадку є велика ймовірність, що фотон, потрапивши в електрон, надасть йому свій імпульс, як при зіткненні двох більярдних шарів. А отже, після такої взаємодії електрон може змінити свій початковий імпульс, який ми, власне, і хотіли визначити. Тобто ми не можемо провести вимірювання, не вплинувши на саму систему. Або ж якщо нам потрібно визначити положення електрону, то враховуючи надзвичайні швидкості, з якими рухаються квантові частинки, після зіткнення з фотоном електрон вже змінить своє початкове положення, яке ми і хотіли виміряти. Але що виходить, невже ми не можемо точно виміряти ні швидкість, ні положення електрону? Насправді можемо, і доволі точно, але тільки одну з цих характеристик, а обидві ніяк. Отже, точність вимірювання положення електрона насправді буде залежати від довжини хвилі світла, яким ми, власне, і освітлюємо електрон. В принципі, можна виміряти його положення настільки точно, наскільки нам це потрібно. Але для цього треба використовувати світло дуже короткої довжини хвилі, наприклад, гамма-промені. Власне, чим коротша довжина хвилі у світла, тим точніше ми зможемо виміряти положення частинки. Але нагадую, через високу частоту таке світло матиме велику енергію, про це ми говорили в минулому ролику. А отже, коли такий фотон високої енергії вдарить електрон, то при такому зіткненні електрон значно змінить свій імпульс, тобто імпульс стає більш невизначеним. А отже виходить, що чим коротша довжина хвилі світла, тим більша зміну імпульсу частинки. Тому, якщо нам потрібно визначити саме імпульс електрона, потрібно використовувати якомога м'якіше світло, тобто меншої довжини хвилі, але при цьому ми не зможемо виміряти його положення. І навпаки, щоб визначити, де знаходиться частинка, нам потрібно використовувати світло короткої довжини хвилі, але тоді ми не зможемо визначити імпульс електрона. Приблизно таким чином описують принцип невизначеності, і сам Гейзенберг трактував його саме таким чином. Однак справжня суть принципу не полягає в ефекті спостерігача, вона значно глибша і дивовижніша.
Принцип невизначеності існує тому, що все у Всесвіті веде себе як частинка і як хвиля. В класичній механіці частинки характеризуються тим, що в кожен розглянутий момент часу частинка займає суворо визначене місце в просторі, яке описується її координатою, і водночас вона має визначений імпульс. Але наявність у електронів хвильових властивостей фактично робить неможливим такий опис системи мікрочастинок. Квантова механіка говорить, що одночасно положення і швидкість частинки насправді не існує. А існує хвильова функція, яка розподілена в часі та просторі, і яка може нам сказати лише ймовірність положення та швидкості цієї частинки. На субатомному рівні хвильова функція фактично єдиний спосіб описати, що там відбувається. І так, це математична функція, тобто вона не є фізичною хвилею, як хвиля на воді чи звукова хвиля. Квантова хвиля – це лише абстрактний математичний опис частинки, яка містить інформацію про неї, а саме її положення і імпульс. Отже, для початку можемо зобразити хвильову функцію як звичайну синусоїду. Насправді, хвильові функції мають дуже різні форми, але для простоти зобразимо її саме таким чином. Отже, для того, щоб визначити, де саме знаходиться частинка, її хвильову функцію зводять у квадрат, що означає помножити її на себе. І це дає нам те, що називається густиною ймовірностей, що говорить нам, що конкретно для цієї хвильової функції частинка ймовірніше може бути тут, або тут, або тут, тобто фактично будь-де в кожній хвилі. У квантовій механіці електрон або фотон фактично знаходиться у всіх місцях, дозволених квадратом хвильової функції. Тепер що можна сказати про імпульс цієї частинки? А імпульс частинки описується саме довжиною хвилі функції, тобто відстанню між вершинами сусідніх хвиль. Власне, для цієї конкретної хвилі ми можемо досить добре визначити імпульс частинки, адже відстань між хвилями фактично рівна, тобто довжина хвилі має одне значення, і вимірявши її, ми точно будемо знати імпульс частинки, але ми і досі вкрай мало знаємо про її положення. Добре, давайте зробимо все навпаки і зобразимо хвильову функцію, яка має лише одне положення. Тепер ми можемо впевнено сказати, що електрон знаходиться тут, але яка довжина хвилі у цієї функції? Фактично довжину хвилі не визначити, адже хвиля лише одна. А отже, тепер ми нічого не знаємо про імпульс нашого електрона. Отже, виходить, що ми можемо точно знати або положення електрона, або його імпульс, але не можемо знати і те, і інше одночасно. Якщо ви добре знаєте, де знаходиться частинка, ви нічого не знаєте про її імпульс. І навпаки, якщо ви досить впевнені щодо імпульсу частинки, ви нічого не знаєте про її положення.
Отже, чим точніше ви намагаєтеся виміряти одну з характеристик електрона, ви збільшуєте невизначеність його іншої характеристики. Тому зазвичай вчені йдуть на якийсь компромісний варіант, маючи різні варіанти хвильової функції, в яких зазвичай приблизно однаково не визначені ні положення, ні імпульс. Приблизно так виглядає принцип невизначеності Гейзенберга, і це не межа наших можливостей у вимірюваннях, це фундаментальна властивість Всесвіту. Власне, принцип невизначеності – це основа квантової механіки, і від нього витікають дуже цікаві квантові ефекти. Наприклад, давайте уявімо, що нам все-таки вдалося зафіксувати положення електрона, сфотографувавши його фотоапаратом. Що в цей момент відбувається з хвильовою функцією? В той момент, коли ми знаходимо електрон, ми не знаходимо його повсюди, а лише в одному конкретному місці. На момент виявлення чітко визначається і положення електрона, а отже більше ніяких хвиль ймовірності положення немає, окрім однієї. Науковці називають цей момент колапсом хвильової функції. Хвильова функція зазнала колапсу від знаходження в багатьох місцях до лише одного місця. Тобто виходить, що наш електрон в цей момент вже не надто схожий на хвилю, а скоріше на частинку. Ну добре, але як це проявляється у відомому експерименті з подвійною щілиною, про який ми з вами говорили в минулому випуску? Нагадую, що суть експерименту, який вперше проводився ще на початку дев'ятнадцятого сторіччя, полягає в тому, що світло, яке пропускають крізь дві тонкі щілини, поводиться як хвилі і вимальовує на екрані позаду щілин інтерференційну картину зі смужками різної інтенсивності випромінювання. Однак виявляється, що навіть звичайні елементарні частинки, такі як електрони, поводяться так само і утворюють той самий візерунок, тобто поводяться також як хвилі. Звісно, така поведінка електронів, які всі звикли вважати частинками, дуже здивувала науковців, тому вони врешті-решт вирішили чітко розібратися, як саме рухаються частинки крізь щілини, просто встановивши детектори на щілинах. Але квантовий світ виявився навіть більш містичним, ніж вони могли собі уявити. Коли за електронами спостерігали, тобто фіксували їх положення, на екрані за щілинами спостерігалися лише дві вертикальні смуги, наче крізь щілини вистрілювали кульками від пейнтболу. Вже не було ніякої інтерференційної картини, тобто електрони почали себе вести як звичайні крихітні частинки. Вони більше не показували хвильових властивостей, і це сталося лише тоді, коли за електронами спостерігали, тобто їх положення було чітко визначено. Виходить, що саме спостереження за електронами призвело до колапсу хвильової функції. Цікаво, але вчені й гадки не мають, чи ця хвильова функція реальна, чи ні. Ніхто ніколи не бачив квантову хвилю, ні тим паче, як вона руйнується. Тому що кожного разу, коли ми хочемо її побачити, хвильова функція стискається, і ми бачимо лише крихітну частинку і ніяких хвиль.
Отже, існує, так би мовити, прихований квантовий світ, де все існує у вигляді хвиль. І є світ, який ми бачимо, де всі хвилі перетворилися на частинки, і бар'єром між цими двома світами є вимірювання. Ну що ж, на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!